П'ята книга Псалмів. Псалом сто тридцять другий. На річницю перенесення ковчегу. Пісня паломників. Пам'ятай, Господи, про Давида і про всі його старання. Як він поклявся Господу, заприсягся володарю Якова. Не війду під дах мого дому і не ляжу на ложе мого спочинку, не подарую сну очам моїм, ані повікам відпочинку, аж поки не віднайду місця для Господа, оселі для володаря Якова. Ось бо ми чули про нього в Єфраті, віднайшли його на полях Яару. Увійдімо до його помешкання, припадімо до підніжжя стіп його. Повернись, о Господи, до Твого відпочинку, Ти і кивот Твоєї сили. Священики Твої нехай зодягнуться у справедливість, і вірні Твої нехай возрадуються вельми. Задля Давида Твого слуги, не відвертай лице від помазаника Твого. Господь поклявся Давидові по правді і не відступить. Плід Твого лона я посаджу на Твоїм престолі. Якщо сини Твої завіт мій берегтимуть, і постанови, які я передам їм, також і їхні сини сидітимуть завжди на Твоєму троні. Бо Господь обрав Сіон, забажав його помешканням для себе. Це є місце мого відпочинку навіки. Тут оселюся, бо я його собі вподобав. Благословлю врожаї його щедро, насичу хлібом його бідних, священиків його зодягну в спасіння, і вірні його зрадіють вельми. Там вирощу Давидову потугу і приготую світло для помазаника мого. Противників його я соромом покрию, а над ним заквітне його корона. Коментар до сто тридцять другого псалма. Псалом сто тридцять другий є тринадцятим з збірки пісень паломників, що відрізняється від інших псалмів групи двома характеристиками. Передусім, він є найдовший у збірці, а крім цього торкається теми Давида та Сіону. Якщо згадка про місто Сіон у цій збірці є чимось звичайним, то царя Давида збірка згадує вперше. Щоправда, у збірці три псалми приписані авторству Давида – Псалом сто двадцять другий, сто двадцять четвертий та сто тридцять перший.
Але наш псалом оцінює те, що Давид учинив Господу, і зіставляє з тим, що Господь учинить в майбутньому Давиду. В теології псалтиря Сіон та Месія Господній мають виняткове значення. Деякі інші псалми згадують Сіон і Давида, та лише Псалом вісімдесят дев'ятий змальовує обставини вибору Давида. У Псалмі вісімдесят дев'ятому та два Самуїла сім Божа присяга дана навіки, нащадки Давида будуть покарані, якщо не матимуть послуху, але вірність Господа не зміниться ніколи. В нашому псалмі навпаки, зберігання завіту є основною умовою тривалості трону Давида. дванадцята стрічка. Псалом є архаїчним, царським та літургійним текстом, досить важким для інтерпретації і, можливо, являється текстом, що написаний з нагоди перенесення арки до Єрусалиму, нової столиці, обраної Давидом. Давид щосили танцював перед Господом і був при тому оперезаний лляним ефодом. Отак Давид і увесь дім Ізраїлю переносили ковчег Господній під веселі вигуки і трубні звуки. два Самуїла шість. Та, можливо, краще розуміти цей псалом як пісню урочистого літургійного спомену перенесення арки Давидом на Сіон. Перебіг такої урочистості складався з процесії та літургії, що мала складну структуру, в якій приймали участь хор, священики та вірні. В такий спосіб структура та ціль псалма зосереджені на зв'язку між Сіоном, Божою столицею та Давидом, помазаником Господнім. Матеріал розміщено у псалмі досить вдало, а найважливіші речі підкреслюються за допомогою повторень, за допомогою яких автор прагне зобразити тему «Оселі для Господа», «Оселя», «Місце», п'ята стрічка, «Помешкання», сьома стрічка, «Місце відпочинку», восьма стрічка, «Помешкання», тринадцята стрічка. Перша секція псалма, перша й десята стрічки, відкривається розповіддю про царя Давида, який шукає місце для дому Господнього, після чого слідує акламація процесійного хору. Присяга, здійснена солістом, який виступає від імені Давида, третя-п'ята стрічки, пригадує його рішення не війти до свого дому і не лягатиме спати на своєму ложі, аж доки не знайде місця для арки, яка була знаком присутності Бога посеред свого народу. Літургійна процесія запрошує до того, щоб повторити давні події, коли арка була віднайдена на полях Яару в околицях Ефрату. Можливо, автор говорить про Кіріят, про який розповідає також друга книга Самуїла шість, два, дванадцять. Щоб знову їй товаришувати до Сіону і прикликати над нею Божу присутність.
Царсько-Давидове побажання завершує першу частину псалма. Отож наш псалом є єдиним, який згадує про історичні обставини перебування Арки Завіту у ізраїльських містах. Друга секція, одинадцята-вісімнадцята стрічки, впроваджує присягу Господню дану Давиду, яка є синтетичним скороченням вироку Натана про стабільність Давидової династії, присутньої в другій книзі Самуїла сім. У десятій стрічці автор використовує дієслово «відвертати» з єврейської «шуб» обличчя від помазаника, а у наступній стрічці зустрічається це саме дієслово, яке говорить про рішення Бога не відвертатися з єврейської «шуб» від своєї обітниці. В такий самий спосіб текст є молитвою, яка відразу стає вислуханою. Божа присяга, одинадцята-дванадцята стрічки, однак залежна від «якщо» дванадцята стрічка. На присягу та на дар Божий людина повинна відповісти через збереження заповідей. Дивитись також Псалом вісімдесят дев'ять. Хор священників в тринадцятій-вісімнадцятій стрічках інтерпретує вирок як обітницю, в якій фігура Давида змальована за допомогою символів, взятих з вегетативного світу та світла. Він є паростком, що квітне сповнений життям. Від цього моменту титул «паросток» станеться власним ім'ям Месії. Ісус Навин одинадцять один, Єремія двадцять три п'ять, Захарії три вісім, шістнадцять дванадцять. Царська корона розквітне в такий спосіб, показуючи свою життєву силу та плідність. Бог потім освітить свого царя, освяченого ясним світочем. Основою цього символу є полум'я домашнього тепла, яке є символом людської сім'ї, адже коли вогнище згасне, тоді і дім пустіє, і сім'я гасне. З іншої сторони, світло завжди є символом Бога, отож в такий спосіб Давид є знаком присутності Бога на Сіоні. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.